Meest China – це не лише про доставку. І я здійснила свою мрію. Ну а для тих, хто хоче відчути себе по-багатому, це, напевно, найважча сумка відносно її розміру, яка була в моєму житті. Трошки дорогувати. Приємно? Сподобалось? До речі, дуже лояльна ціна. Ой, це як гармошка! Шановні, це ціна просто неймовірна. Всім привіт! Сьогодні чудовий день. Єдине, що трошки крапає дощик, але це, напевно, бо хмарки плачуть разом з нами, а це останній день другої хвилі Кантону. А нам ще є дуже багато що вам показати, бо масштаби цієї виставки просто неймовірні. Це не так просто показати і обійти всі експонати навіть за всі п'ять днів виставки. На цій виставці представлено понад двадцять чотири тисячі найкращих зовнішньоторгівельних підприємств Китаю. В цій програмі тут і зараз ми вам покажемо найкращих з найкращих. Сьогодні я вирішила поїхати до Кантону на таксі через складні погодні умови. І мені здається, що це дуже важливо поділитись такою інформацією, щоб ви були готові до усього. В Китаї є два способи, як можна викликати таксі. По-перше, це просто легким рухом руки покликати найближче чузучхи, ось, наприклад, як ця жовта машинка поза мною. А також можна скористатись додатком, який використовують служби таксі, скористатись Didi. Це додаток, який користується великим попитом в Китаї, але, на мою особисту думку, є набагато зручніші і корисніші способи. Це Kaoto Ditu. Це додаток по типу Google карт, але в ньому, окрім карт, також є усі служби таксі, які будуть працювати набагато швидше, водії будуть викликатись набагато швидше, ніж якщо викликати лише одну службу таксі. А по-друге, ви можете вибрати таку ту цінову політику, яка буде вас задовільняти. Ой, тут мені навіть вже водій почав дзвонити, тому будемо вже сідати. Ой, шефо! Ой, тут є чоловік, який за нами похаже. Дякую, ще, ще. Ну що, пішли на перевірку. А для тих, хто з нами вперше чи в перший раз чує про кантонську виставку, Canton Fair – це одна із найстаріших і найбільших виставок Китаю, яка була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. І це дійсно неймовірно, бо сам Китай відкрив свої двері лише наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І проводиться така виставка два рази на рік. І так, розпочинає нашу другу хвилю ось такий стенд.
Я не можу на себе не приміряти, власниця сказала, що я можу на себе накинути, бо сьогодні в Гуанчжоу дощик, а я теж хочу відчувати себе в теплі. Ось така ковдра коштує двадцять доларів і приблизно двадцять доларів, бо все ж таки вартість буде зменшуватися або збільшуватись відносно кількості, якої ви замовляєте, і розміру. Вона зроблена з вовни, не дивлячись на те, що це вовняна ковдра, вона дуже приємно прилягає до шкіри і зовсім не колеться. І це повністю хендмейд, і тому те, що те робить людина, саме для вас додає трошки тепла до цієї ковдри. Я беру їх контакти, і якщо вам сподобались їх продукти, то ви можете потім поставити плюсик разом з вашим Meest ай ді в коментарях, і наша команда з вами зв'яжеться. Ну, а для тих, хто хоче відчути себе по-багатому, ви пам'ятаєте ті серванти від наших бабусів та дідусів з купою хрусталя і різних хрустальних виробів? Так ось, ми можемо їх доповнити і додати їм трошки креативності, і яку ми можемо знайти саме у цьому стенді. Ось мені, до, до речі, дуже подобається ось цей дизайн з сердечком, дуже мило. І коли ми зайшли всередину, тут була черга з жінок, і, звісно, де знаходяться жінки? Поряд з сумочками. Так, це, звісно, незвичайні сумки. Ой, вони тут причеплені. А, а, там то ханчжун. Вони дуже важкі. <laughs> Це, напевно, найважча сумка відносно її розміру, яка була в моєму житті. 请问它的价格是多少？两百美金。І його вартість, її вартість лише двісті доларів. 两百美金。О, лише двісті доларів за таке щастя, яке ви можете подарувати своїй жінці. Вона відкриває і думає: о, Боже, коханий, ти мені подарував сумочка така. Ага, а це декор. Все життя обман. А все ж таки виглядає дуже красиво, дуже красивий дизайн, і навіть подарувати так дуже не соромно. Виглядає навіть трошки як парфюм. Давайте зачинимо, щоб ніхто не бачив красу. Красу треба зберігати. І так, друзі, я прийшла на запах. Та-дам! Тут у нас пахучки. До речі, дуже ароматно пахнуть. Так скажем, запахли тут на весь павільйон. Тут є різних форматів, тут також є з камінчиками, а це, я так розумію, що арома масла. Ось така свічка, вона досить невелика і її вартість три і п'ять долари. Її вартість а, відносно залежить навіть не від аромату і якості, а саме від того, що тут а, такий унікальний дизайн. А ось ця свічка, яка все ж таки набагато більша і має, не має такого малюнку, у неї дизайн більш простіший, але состав і свічка та ж сама.
Її вартість три і сім долари, тобто ця більш вигідна, особливо якщо ви її залишаєте вдома. А ось таку можна на подарунок. До речі, у них вдвох достатньо красивий дизайн для того, щоб дарувати на подарунки. Також у них є більш ніж триста-чотириста дизайнів і більш ніж десять тисяч ароматів. І це дійсно багато. Плюс вони готові робити аромати і дизайни під заказ замовників. Тобто, якщо у вас є якісь свої фантазії, ідеї, або ви вважаєте, що на ринку немає саме вашого дизайну, то ви можете зв'язатися саме з цією компанією, і вони можуть вам запропонувати ідеї, як це можна реалізувати в життя. А зараз ми візьмемо їх візитивочку. Ще-ще. Ой, до речі, у них візитівка така елегантна, дуже така мінімалістик. Ми підійшли до стенду з годинниками, і, до речі, усі годинники показують різний час, тому пишіть в коментарях, скільки ви вважаєте у нас зараз часу, я теж не знаю, я без нічого. Мене дуже поманив ось цей годинник зеленого кольору. Мені здається, що він дуже гарно буде поєднувати з різними дизайнами, які поєднують собі багато кольорів. Також у них є великі годинники, невеликі годинники, годинники різних дизайнів. Приємно, сподобалось. І вартість такого щастя лише два і сім долари. І ми тільки що проходили і стояла тут, і мені здалося, що ці годинники поплили. Але це такий дизайн, до речі, дуже симпатичний, дуже креативний. І його вартість лише два і п'ять долари. Також у них є великий вибір електронних годинників і декоративних годинників. Ми можемо подивитись. Ем, мені здається, що електронні годинники зараз користуються набагато більшим попитом, але, ой, які красиві! І так, кемерамен, ти не хочеш відчути себе багатим? Ми будемо всім говорити, що це годинники з Швейцарії. Давай. Ой, як тобі пасує під очі. Ну, все, камерамен, потрібно брати. двадцять доларів. Береш? Забирай. А ми йдемо далі. Я зазвичай не ношу окуляри. Дуже погано мені видно в окулярах, але додає свого шарму. До речі, як тобі? Вони дуже легкі, один і двадцять один долар. До речі, дуже лояльна ціна, і вони мають багато кольорів. Тому можете придбати кожен варіант, а потім вже під настрій підбирати, який у вас сьогодні настрій, рожевенький чи може блакитний, а може жовто-блакитний. Також я побачила ось такі цікаві, красиві окуляри, які можна складати. Ви знаєте, що окуляри, якщо складаєш у сумку і вони займають багато місця, то це досить незручно і ще вони можуть поцарапатись, пошарпатись. А ось такі дуже зручні, і ще у них такий є маленький чехольчик.
До речі, яка ж вартість таких окулярів? Тамана, це має. Тут складніша технологія, і тому вартість трошечки, трошечки вища. Вони коштують півтора долари, і це разом з чехлом. За ці три дні другої хвилі Кантону я впевнена, що ви, як і я, під враженням від цієї унікальності і новизни товарів. І це не дивно, бо Китай по сей день вважається фабрикою світу, виготовляючи двадцять відсотків товарів і будучи невід'ємною частиною світової торгівлі. Люди, які купують в китайських маркетплейсах, дуже добре знають, що в Китаї можна купити якісні і дешеві товари. І це не той Китай, про який ще десять-п'ятнадцять років тому казали, що от ти купуєш в Китаї, значить, якість буде теж така собі. Щодо якості саме на цій виставці ви можете бути ще спокійнішими, бо всі підприємці проходять дуже ретельний відбір. А в нашій програмі ми показуємо вам найкрутіших і найцікавіших. Ми прийшли з вулиці і, чесно кажучи, тут так жарко. Ой, ой, ну відразу легше стало. До речі, він повністю електричний, тут можна регулювати його хвилю повітря, а також його можна використовувати як лампу, як ночничок. І ось такий вентилятор коштує одинадцять доларів. 美元吗? одинадцять доларів, ну мені здається, трошки дороговато щось для вентилятора, можна поторгуватися. Я побачила ці вентилятори, все ж таки кон- конкуруючий продукт, бо ми були у сусідньому стенді, і там продавались а, вентилятори по вісім доларів і десять доларів, і це достатньо велика ціна, на мою думку. Ось такий вентилятор, який тримає батарею протягом десяти годин, у нього дуже сильна хвиля повітря, і його вартість всього чотири долари. Тому обирайте та перевіряйте. А контакти цих двох стендів я беру, і тому якщо у вас є, які вас зацікавили, пам'ятайте, що ви можете з нами зв'язатись. Ідемо далі. Також ми знайшли дуже креативний стенд. Я хочу подивитися, що це, бо це дуже неймо-, ну, це якось дуже чарівно виглядає, ти розкриваєш його, і він починає горіти. Це якось дуже красиво, естетично. Ой, це як гармошка. Воно тут повітря видихає. А це як сумка. Ну все. Шановні, це ціна просто неймовірна. Всього лише п'ять доларів. Якщо без ременя, якщо з ременем, то шість доларів. Так, така лампа теж шість доларів, і вони вже продали п'ятсот тисяч. Вони сказали, вони продали п'ятсот тисяч одиниць саме ось такої лампи.
І так, ми проходили повз цього стенду, і я відразу згадала запах запашної української кави. Так ось, якщо у нас є такі підприємці, яким це дуже актуально, ось такі наймаленькі рюмочки коштують за двісті штук п'ять доларів. Навіть немає п'яти доларів, але потрібно замовляти їх від трьохсот тисяч. А ось такі стаканчики мають особливий дизайн, і їх можна теж скоригувати відносно ваших необхідностей. Коштують найбільше в усьому цьому стенді. Їх теж потрібно замовити тридцять тисяч і більше, і тоді е, за кожний такий стаканчик потрібно заплатити нуль точка нуль чотири долари. Стаканчики повертаю власникам, а візитівки беру собі. І я здійснила свою мрію! Ах, скільки подарунків! Тільки одне, вони трошки пусті, але все одно навіть ось такі коробки окремо дуже цікаві. Також вони мають опцію для тих підприємців, які мають свої ідеї, дизайни і фантазії, які мають бути подарункові коробки. Ось така вантажівка буде коштувати три і п'ять долари. І ось такий корабель теж за таку ж саму ціну – три і п'ять доларів. Звісно, від, відносно кількості, яку ви замовляєте, ціна буде змінюватись. Але у них є опція замовляти від одного. Тобто навіть якщо ви замовляєте одну коробку, це теж реально, просто ціна буде відрізнятися, наприклад, від якщо ви будете замовляти три тисячі. І це нормально для таких оптовиків. Друга хвиля Кантону вже підходить кінця, а моя подорож в Гуанчжоу ще ні. Бо Китай – це не лише про бізнес, тут також є багато добрих людей, красивих місць, а також смачної їжі. Третя хвиля Кантону, яка буде попереду, сто відсотків не перестане нас здивувати своїми масштабами. Також на ній буде представлений сто відсотків новий товар. Пишіть нам в коментарях, що вам було найцікавіше побачити і що вам хотілося побачити в наступних відео. Meest China – це не лише про доставку, а також допомога підприємцям і бізнесам України. А з вами була я, Анастасія від Meest China, і хай щастить!
Da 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 da. Da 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 da.